Спочатку безкоштовне лікування та протезування, а тепер і комуналка, пільги для воїнів АТО. Такі правила вже діють у деяких областях, а тепер вже й в столиці. Київрада ухвалила рішення повністю оплачувати комуналку бійцям, котрі воюють, та їхнім родинам. Щоправда, бійці мають підтвердити документально свою участь у АТО. А як відомо, офіційно учасником бойових дій на Сході ще ніхто не став.
Дмитро переглядає моторошні кадри. На відео він. Його везуть з поля бою. Ще є чисельні фото, але це для себе, на згадку. Що показати державним органам, уже й не знає. У нього безліч довідок зі шпиталів.
Благодаря, благодаря
Та й по телевізору чув, таких як він, обіцяють офіційно назвати учасниками АТО.
что процедура очень простая, там буквально паспорт и э, свидетельство о том, что было ранение и был в, участником АТО, и все. Там, буквально зарегистрируйтесь. Министерство соцполитики для того, чтобы, я так понимаю, э, уч- учесть все эти льготы э, для ветеранов, э, участников АТО.
Тим часом в Київраді встигли проголосувати за пільги для таких, як Дмитро. Зокрема, комунальні послуги бійцям АТО і їхнім родинам покриватимуть з бюджету міста. Тільки як цим скористатися, ті поки що не зрозуміли. На руках у них досі немає головного.
Когда говорит, мы дадим э, какую-то преференцию участнику АТО, то говорят, мы дадим тому, кого в законодательстве нет. Все льготы, которые только э, существуют у нас, приписаны к статусу участника боевых действий, в которых, по- который в Украине пока не получил еще ни один участник АТО.
Замислилися й в Київраді. Пільги там проголосувати – проголосували, але текстово не все виписали.
Проект структурно правильний, але абсолютно не відпрацьований, тому що він не дає відповіді, яким чином позбавляти, на яку площу, хто вважається членом родини учасника АТО, хто не вважається і так далі.
Питання ж ідентифікації, хто такий боєць антитерористичної операції для проголосованих пільг, збираються вирішувати за ось такою довідкою, бо кажуть, про всі проблеми зі статусом знають. Більшого запевнили, ніхто не попросить. Видана довідка в військовій частині і обов'язково має бути в кожного бійця. На цьому вже наголошують юристи. Вона слугує не тільки для отримання пільг, взагалі доводить присутність людини на сході.
Ці довідки є дійсними для того, щоб в індивідуальному порядку доводити свою участь в антитерористичній операції. Другим моментом, як можна довести свою участь в АТО, це взяти витяг з наказу а, у військовій частині про те, що а, така-то людина перебувала у зоні АТО з такого-то числа по таке-то число і там виконує бойові завдання.
Дмитро із заповітним документом, в якому чітко написано, коли і де він відслужив, найближчим часом збирається перевірити, чого варті обіцянки чиновників. По пільги піде, не дочекавшись офіційного статусу. Він іще навіть не на горизонті. Але в те, що його радо зустрінуть, парубок сумнівається.
Все эти заявления о том, что Вот только мы так, мы так рады, что вы вернулись, мы вам сейчас все дадим. Это все лишь только на словах.
Пільгами можна буде користуватися лише після того, як в Київраді документ спочатку випишуть, а потім підпишуть. Бійці сподіваються, зима із захмарними комунальними рахунками за тепло і світло до того часу ще не встигне прийти. Людмила Бадалян, Іван Павлович, Ілля Шинкаренко, Галина Гран, Спецкор, два плюс два.